Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про пам'ятну монету України номіналом 10 гривень, присвячену Командуванню об'єднаних сил Збройних сил України, одній із ключових структур у системі оборони нашої держави. Командування об'єднаних сил – це не просто військовий підрозділ, а цілий координаційний центр, який відповідає за узгодження дій різних силових формувань України в зоні бойових дій. Саме воно об'єднує в єдиний механізм підрозділи ЗСУ, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, СБУ та інших складових сектору безпеки. І саме цій структурі присвячена дана пам'ятна монета. Тож дивіться до кінця. Я розповім не тільки про її вигляд, а і значення, і про реальну колекційну вартість на ринку. На аверсі ми бачимо всім відомий дизайн 10-гривної монети. У центрі розташований великий напис 10 гривень, який одразу привертає увагу. Над ним напис «Україна» та малий державний герб Тризуб, який тут виступає як головний державний символ сили, суверенітету і незалежності. У нижній частині вказано рік карбування 2023, що робить цю монету прямим відображенням сучасної історії України та подій, що відбуваються саме зараз. По колу монети орнамент у стилі української вишивки, а також декоративні вузлові елементи вгорі та по боках. Вони символізують спадковість традицій, міцність зв'язків між поколіннями та непорушність української культури навіть у найважчі часи. Усе це оформлено у вигляді чіткого обідка, який візуально робить монету суворою і дисциплінованою, ніби передає військовий характер її тематики. Саме реверс є головним смисловим елементом цієї монети. У центрі розміщено щит, один із найдавніших символів захисту. На цьому щиті зображено емблему Командування об'єднаних сил ЗСУ, два схрещені мечі та пернач. Схрещені мечі – знак боротьби, мужності та готовності захищати свою землю. Булава, а точніше пернач – символ влади, керівництва та військового командування. Щит – це уособлення самої України, її оборону та захисту від ворога. Разом ці елементи формують потужний образ сильної, організованої та керованої армії. По колу монети розміщено важливі написи. У верхній частині «Разом переможемо». Це не просто фраза, а справжній девіз сучасної України, який символізує єдність фронту, тилу та кожного громадянина. У нижній частині Командування об'єднаних сил ЗСУ, що прямо вказує, кому саме присвячена ця пам'ятна монета.
Гравер цієї монети Володимир Дем'яненко. Характеристики. Монета виготовлена з цинку з нікелевим покриттям, що надає їй приємного сріблястого відтінку. Вага 6,4 грама, діаметр 23,5 мм, товщина 2,3 мм. Вона має стандартний розмір для обігових 10 гривень, але при цьому завдяки дизайну виглядає більш монументальною. Монету було викарбовано на Київському монетному дворі Національного банку України. Загальний тираж склав 10 мільйонів штук. Приблизно 500 тисяч монет було запаковано в спеціальні сувенірні роли, які використовуються підвищеним попитом серед колекціонерів. Решта монет надійшла у вільний обіг, тож ви реально можете отримати її на здачі в магазині, навіть не усвідомлюючи, яку саме символіку тримаєте в руках. На платформах для колекціонерів, таких як Віоліті, ця монета вже давним-давно активно продається. Її середня ціна 30 гривень, все залежить від стану. І з часом її ціна може тільки зрости, адже вона напряму пов'язана з сучасною історією України та війною за незалежність. Висновок. Номінально це всього лише 10 гривень, але по суті це символ цілої епохи. Це монета про єдність української армії, чітку координацію сил, незламний дух воїнів та віру в перемогу. Вона несе в собі не тільки метал, а й сенс боротьби цілого народу. Саме тому ця монета по праву займає особливе місце не тільки в колекціях, а й в історії України. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте мене вподобайку та підпискою, щоб не пропустити нові цікаві відео. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.